Готуємо неймовірно смачний та красивий пляцок-торт. Печемо шоколадний корж. Всі інгредієнти та детальна покрокова інструкція приготування є на відео та в описі під відео. Спекли шоколадний корж, я все збивала ручним міксером, даємо йому охолонути, обрізаємо верхній тонкий шар, який сам буде відходити, та перерізаємо наш корж на два. Тобто у нас вийде два шоколадні коржі. Печемо далі горіховий корж. Теж після випікання даємо повністю охолонути, здираємо тонкий шар, який відходить, і змішуємо його з шоколадними обрізками та в духовку підсушити і подрібнити у крихту. Нам ця крихта потрібна для обсипки в кінці. Далі ми готуємо прослойку. Потрібно взяти любе варення. У мене було яблучне, довести його майже до кипіння, всипати туди желе, розведене в кип'ятку 50 грамах, та дати йому охолонути. Ось обрізки, про які я говорила раніше. І просочуємо наші всі коржі будь-яким сиропом. У мене було 300 грам просеко. Збиваємо крем, дотримуючись всіх інструкцій. Ось тут я просочую, а тут уже збираю тортик. Уважно читайте інструкцію, я все детально написала, у вас все вийде. Середній корж горіховий я просочувала з обох сторін, шоколадні тільки з одного боку. Ось та крихта, про яку я казала. Тортик вийшов 3 кг 500 грам. Я його пекла на день народження своїй бабусі, якій було 95 років. Ось такий він гарненький. Я трішки наплутала з намащуванням варення, я там пропустила один крок, але в інструкції я все написала чітко та правильно, як повинно було бути. Тому у вас вийде все на 100%. Просто уважно читайте і все робіть, як написано. Він виходить дуже смачний, дайте йому відпочити ніч у холодильнику. Та смакуйте. Дякую за ваші перегляди, за підписки. У мене буде ще багато цікавого, тому залишайтеся зі мною. Смачного!